Сьогодні поговоримо про таку одиницю вимірювання, про таке слово, яке зветься грам. Грам. Що ж це за одиниця? Що вона вимірює? Це така зручна одиниця вимірювання, якою вимірюють величину фізичну, яка зветься масою. Масою. І, можливо, ви десь чули таке слово маса, наприклад, коли кажуть, ну, цей камінь дуже масивний, я не зможу його підняти, якийсь величезний камінь, він дуже багато важить. Взагалі, слово вага і маса, вони дещо, дещо похожі, означають одне і те саме. Наскільки це важко підняти. Це трошки насправді різні терміни, але на уроках фізики ви зрозумієте, в чому їхня різниця, в чому їхня схожість. Але нам важливо розібратися, що масу вимірюють в грамах. І в побутовому житті, коли, наприклад, можуть запитати, скільки важить твій телефон, то насправді запитують, яка його маса. І зручно вимірювати масу телефона в грамах. Ну, наприклад, сто п'ятдесят грамів. Можна знайти сто п'ятдесят грам. Можна знайти в інструкції до вашого телефона, наприклад, таку інформацію, що телефон важить сто п'ятдесят грам. Ось. Окрім того, е, окрім грама, використовують таку одиницю, яка називається кілограм. Кілограм. І вона відрізняється тільки ж оцією приставочкою, тільки приставочкою кіло, і дуже просто е, вона, ця приставка змінює значення грама. Це насправді просто тисячу таких грамів. Тисячу грамів. І слово кіло, якщо його приставити до будь-якої одиниці вимірювання, вона просто буде брати цю одиницю вимірювання тисячу разів. Ну, можна сказати навіть таке. Один кіло Сергій. Це буде тисяча таких самих Сергіїв, про яких іде мова. Якщо Сергій в нас одиниця вимірювання, ми можемо, в принципі, дозволяти собі е, кіло приліплювати до будь-якого, до будь-якої одиниці вимірювання. Ну, наприклад, кілометр – це тисяча метрів. Е, таким чином, грам – це одиниця вимірювання маси, і дуже часто її, цю масу заміняють у побутовому житті на вагу. Щоб краще зорієнтуватися, що ж таке один грам, давайте розберемо на конкретних прикладах ось такі речі в нашому житті. Отака скріпка, вона приблизно важить один грам. один грам. І, відповідно, всі інші предмети чи істоти, як ми тут бачимо, можуть порівнятися з такою скріпкою. Тобто це один грам приблизно. Звісно, ми можемо за один грам прийняти якийсь інший предмет або якось по-іншому визначити цей грам. Але давайте в нашому сьогоднішньому відео будемо казати, що один грам – це, так, це така вага, така маса, яка от є у цієї скріпки. Е, тоді олівець, відповідно, буде в п'ять разів важчий, мати в п'ять разів більшу масу і буде важити п'ять грам. п'ять грам. Мишка, як думаєте? Ну, різні мишки бувають, залежно як їх годувати, двадцять грам. Ось отакий маленький котик. Мишка десь тут малесенька поміститься, порівнюючи з ним, ну, залежно яка мишка, так? Мишка приблизно важить двісті грам.
двісті грам. Е, коли ми переходимо до трохи важчих об'єктів, до речей, які мають більшу масу, то зручніше вже користуватися кілограмами. Ну, наприклад, одна книжка така, якщо книжка хороша, велика, то вона може важити запросто один кілограм. Кілограм. І ми розуміємо, що це те саме, що тисячу звичайних маленьких грамиків. Ось. Дорослий котярник вже буде важити е, більше, ніж книжка. Бувають різні е, коти різної вгодованості. Е, ну, такий кіт, я оцінюю його приблизно в три кілограми. три кілограми. Я скорочено буду записувати ка ге, де К означає кіло, а Г означає грами. Кілограм. Шевченко. Дорослий чоловік важить приблизно, ну, шістдесят-вісімдесят кілограмів, як який, може бути менше, може бути більше. Шевченко, насправді, по моїх відомостях і те, що можна знайти в Вікіпедії, був не дуже таким великим чоловіком. Він, мабуть, важив кілограм шістдесят, приблизно, приблизно. шістдесят кілограмів. А от доросла корова чи бичок, особливо таки, така впитана істотка, як тут на фотографії, важить запросто сотні кілограмів, а приблизно аж сімсот п'ятдесят кілограмів. Ось, сподіваюся, ви трошечки познайомились з цими одиницями, приблизно можете оцінити е, масу таких об'єктів. Дякую вам за перегляд.